Всім привітики, мої любі! Сьогодні в нас огляд на піцу. Піца Дей. Є начіпки, ура! Вау! Вау, як це гарно! Це піца від бренд шефа. Як я здогадалась без назви, мої любі, піца виглядає так само, як на картинці. Ви тільки подивіться, так само. Це взагалі дуже рідко буває. Тож давайте спробуємо. Піца від бренд шефа. М-м-м. Подивіться, яка краса. Бортики з крем-сиром. М-м. Він дуже ніжний. Взагалі я бортики не люблю з сиром. Але цей такий ніжний, немає яркого смаку. Разом дуже смачно. Коштує двісті шістдесят п'ять гривень піца від бренд шефа. Подивіться, яке наповнення. Мікс сирів я навіть тут відчула блакитний. Маринована цибуля, куряче філе, пепероні, помидор, соус від чилі, зелена цибуля. Не відчула я світ чилі. Якщо чесно, дуже багато курячого філе. Воно копчене, копчене куряче філе. Та це дуже-дуже смачно. Стільки інгредієнтів багато. За таку ціну це топ. Так, давайте дивитися, що наступне. О, це з ананасом піца з печерицями, курячим філе. Хто полюбляє таку піцу? Взагалі таку піцу готують в Італії? Хто може мені сказати? Давайте спробуємо вже. Усього-навсього гавайська стоїть сто сорок дев'ять гривень. Чесно, такі ціни низькі, а наповнення в піці. М-м-м. М-м. Солоденький смак ананасу. Курочка печериці, сир, сир підсмажений, з гарною скориночкою.
Це смакота. Величезна піца за сто сорок дев'ять гривень. Дуже вигідно та смачно. Просто хочу ближче показати вам наповнення. сто сорок дев'ять гривень, я не вірю. Хто замовляв Pizza Day? Підкажіть, у вас теж стільки було начинки? А це піца. Я не знаю, що це за піца, це мені поклали у подарунок. Я її не замовляла. Я бачу тут цибулю, печериці. Я бачу тут куряче філе, сирний соус, мабуть, так? Що це за піца? Пошукала у меню, це піца жульєн. Так, давайте з вами скуштуємо піцу жульєн. Ну, мабуть, це жульєн. Але тут є блакитний сир, я бачу та відчуваю. Угу. Тут дуже багато блакитного сиру. Піца коштує двісті дев'ять гривень. Ну, це на любителя. Цікаве поєднання та сміливе, тому що дуже багато блакитного сиру. М-м-м-м. Дуже багато. Ціни. Я в шоці з цін. Дуже приємні. Та остання на черзі, моя найулюбленіша, я крізь у доставках замовляю цю піцу. Це піца барбекю. Дивіться, яка гарна. М-м-м. Вже відчуваю аромат огірків маринованих. Ось така краса. Папероні, цибулька, салямі, печериці, сир, мисливські ковбаски. М-м-м. Солоденький соус зверху.
Смакота. Це смакота. Коштує всього сто дев'яносто п'ять гривень. Я в шоці. Подивіться на цю красу, сто дев'яносто п'ять гривень. Величезна піца. Я просто в шоці з цих цін. Хто знає, чому такі ціни. Дуже смачно, дуже якісні свіженькі інгредієнти. Я у захваті. У Pizza Day всім раджу замовити піцу від шефа. Я такого ще ніде не куштувала ніколи. Та це просто вау! Я не очікувала, що мені сподобається. Тому я вам всім раджу замовити та спробувати. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити та все буде добре.